Вітаю! Мене звати Андрій Гуменний, я являюсь партнером американської туристичної компанії Travorium. Компанія на ринку вже більше десяти років, працює в шістдесяти трьох країнах світу та далі розширює свою географію. Зараз активно розпочинає діяльність в Казахстані, в Польщі та шукає партнерів в усіх країнах Європи, а також відкрита для українців, що живуть за кордоном. Компанія пропонує своїм партнерам унікальний комплексний продукт, який здатний реалізувати твої мрії в сфері подорожей та фінансів. Наш план винагороджень у найкоротші терміни та з мінімальними зусиллями дозволить тобі заробляти уже з самого початку. Ти можеш отримати бізнес під ключ, збудувати стабільний пасивний дохід та здобути фінансову незалежність, проінвестувавши всього триста доларів. Ставши партнером компанії, ти матимеш доступ до всіх продуктів та бонусів компанії. Ти отримаєш доступ до TravelSite, де знайдеш готелі зі знижками тридцять, сімдесят та часами навіть до дев'яноста відсотків, а також знижки на оренду автомобілів, круїзи, розваги та інше. Оплативши тільки готельний збір, ти отримаєш безкоштовне проживання один раз на рік на п'ять або на сім днів в одному з готелів високого класу по всьому світу. Ти матимеш безкоштовне членство, яке вартує сто двадцять п'ять доларів, продавши всього три партнерських платинум пакети компанії або ж запросивши всього трьох партнерів. З цього моменту щомісяця ти матимеш безкоштовні бали, що рівні сумі сто двадцять п'ять доларів, якими можна розрахуватися за готель та понизити ціну готелів та курортів практично до нуля. В рік ти отримаєш таких безкоштовних балів на суму півтора тисячі доларів. Це дасть тобі три практично безкоштовних відпочинки в рік у готелях високого класу. Ти зможеш працювати по всьому світу онлайн. Ти отримаєш можливість добре заробляти та будувати пасивний дохід, який може дати твоїй родині фінансову стабільність. У нашій компанії є результати, що за півроку люди змогли вийти на щомісячний дохід в десять тисяч доларів і більше. Такого бізнес-плану з такими можливостями ти не знайдеш ніде. Ти покращиш свій рівень життя, зможеш більше подорожувати, відпочивати в готелях класу люкс, менше витрачати та збагатити своє оточення цікавими, позитивними та успішними людьми. Ти отримаєш можливість розвитку, навчання та спілкування з людьми, які досягли значних фінансових результатів, дохід яких становить сотні тисяч і мільйони доларів на рік. Я знаю ці відчуття, коли радість від можливостей зустрічається з сумнівами. У нас є два варіанти. Ми можемо просто жити та плисти за течією, або ж створювати власне життя та долю. Не упусти свій шанс. Якщо ти відчуваєш, що це те, чого ти шукав, і те, чого ти прагнеш, сконтактуйся з людиною, що поділилася цим відео, або напиши мені, і ми допоможемо тобі скористатися усіма можливостями, про які ти сьогодні почув, котрі можуть змінити твоє життя на краще, дати тобі фінансову незалежність та здійснити твої мрії. Краще життя потребує кращого шляху. Дорогу осилить той, хто йде, а переміни починаються з першого кроку. Почни йти до своєї мрії. Бажаю успіхів на твоєму шляху і буду радий, якщо будемо крокувати разом. Долучайся до компанії Travorium. Долучайся до компанії «Краще життя».